Про те, як ідуть справи у комунальному господарстві міста, чиновники звітували на апаратній нараді цього тижня. За словами очільника водоканалу, водопостачання в місті відновлене. Проте, якщо у когось немає води, Олег Марченко просить повідомляти у диспетчерську.
Подана водичка. Сейчас идет опрессовка. Э, Может быть, в каких-то местах еще вода не дошла или есть воздушные пробки. Я прошу всех жителей сообщать свой адрес и телефон. Э, Люди ездят, э, делают регулировку.
Тим часом бригади водоканалу продовжують боротися з підтопленням каналізаційними стоками центральної частини міста. Після того, як була затампонована врізка, через яку нечистоти потрапляли у дощову каналізацію, а потім у річку, каналізаційні витоки почали виходити на поверхню центральних вулиць.
И чтобы это самое, предотвратить большое подтопление канализационными стоками центральную часть города, улица Октябрьской революции, улица Шевченко, улица Ленина. И здесь надо работать на этом коллекторе, промывать его.
За словами бригадира, цей люк востаннє відкривали більше десяти років тому.
десять-двенадцать последний раз мы открывали. И то этот колодец.
Кажуть, до справи зі зміною керівництва підприємства підходять з ентузіазмом.
И благодаря нашему руководству они, ну, нашли, как говорится, общий язык. Рабочие и руководство водоканала.
Тож надалі подібна робота запланована й по вулиці Чубаря. А поки одних мешканців міста турбує підтоплення нечистотами, інші намагаються побороти відмовки чиновників та добитися підсипки ям на своїх вулицях. Інвалід Людмила Клюско вже вкотре вимагає зробити дорогу для людей з обмеженими фізичними можливостями на провулку Піонерському.
Ну, это, там вообще невозможно. Инвалиды сказали, если не засыпят вот эту дорогу по Пионерскому, они перекроют Харьковскую трассу.
На запрошення інвалідів мер пообіцяв приїхати у гості та поглянути на проблему особисто. А окрім вулиць хвилює інвалідів і відсутність нових тролейбусів з низькою підлогою у бік Слов'янського курорту. Адже у інвалідному візку у звичайний тролейбус потрапити складно. Втім, як зазначив представник тролейбусного управління, через температурні зміни нові машини часто виходять з ладу.
В районе озер курорта происходит э, обледенение проводов, и это очень отрицательно сказывается на работе этих троллейбусов.
Тож зранку у бік курорту ходитиме звичайний тролейбус, а ближче до обіду – новий з низькою підлогою. Є приємні новини і для власників зруйнованого житла третьої категорії. На найближчій сесії планується чергове виділення коштів на матеріальну допомогу.
Что на ближайшей сессии я буду ходатайствовать перед депутатами о выделении еще пятисот тысяч на оказание помощи третьей категории. Но чтобы туда попала и Донская шесть, и дома, которые вроде квартиры, но в принципе должны быть тоже.
Наостанок голова відділу культури запросила бажаючих на вечір пам'яті Геннадія Тимофєєва, який відбудеться одинадцятого грудня у Центрі культури та довкілля.